Неочікувана, да, така зустріч, тим паче, якщо розуміти різницю у віці. Мені двадцять один.
Розповідайте, звідки ви знаєте один одного?
Я ж займаюся конкурсами краси з самого дитинства. І ви у нас були декілька разів хореографом. Це плюс-мінус чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік був. Він мене не впізнав, я така, типу, як можна не впізнати? А потім зрозуміло, що дійсно це ж він зовсім не змінився. А для мене пройшло, ну скільки там, років дванадцять, десять. Я виросла.
Уявляєте?
Уявляю. Не знаю, що він робить зі своїм обличчям, але дійсно це вау. Він зовсім не змінився. Зовсім. Мені здається, що це людина-вампір. І я буду навіть дуже не проти, якщо він мене вкусить, і я також не буду старіти.
І зразу ясно, що Мілена поклала око на Віталія.
Так їсти хочеться.
Так, ну що, ось наш салатик. Давайте спочатку, Мілена, передай, будь ласка, Віталіку.
Чесно.
Да, дякую.
А які тут інгредієнти?
Тут листя салату, помідорка. Основний інгредієнт – це вермішель швидкого приготування.